Привіт, мене звати Ніколь. Я сьогодні робила ось таку іграшку. Спочатку ми шерсть там додавали, потім ми хвостик прикріпляли, потім ми очки, носик і вушка. Мені сподобалось найбільше клеїти е, вушка і носик, і очі. Я свого котика буду з ним спати і гратися.
Якийсь одяг, іграшки можна в'язати за допомогою спиць. Іграшки — це, я думаю, найкраще, що можна в'язати. Я сьогодні в'язав іграшку. Це був котик. Я зараз тримаю його лапу.
Я сьогодні робив кота ось такого. Його зв'язати можна з ниток. Ще з ниток можна в'язати одяг, ще можна в'язати різні іграшки. Ще можна в'язати предмети інтер'єру. Можна в'язати руками, а можна в'язати іголкою.
З ниток можна в'язати м'ягенькі ігрушки, од- одяг, навіть штани, як в мене, навіть куртки. Можна в- і можна в'язати руками, можна в'язати гачком по спицями, а можна в'язати по- на машинці.
В'язати можна іграшки, котики, предмети іграшки. Сьогодні я в'язав котика. Його можна руками в'язати. Ще можна в'язати очком, можна в'язати спицями, можна в'язати машинкою. Котик мені дуже подобається.
Ми сьогодні в'язали такого ось котика. Можна ще Із ткані багато чого вести: світери, іграшки і багато ще чого. Навіть меблі. Можна в'язати з, з допомогою машинку і гачком, спицями. Мені сьогодні сподобалася дуже ця іграшка. Я з цією іграшкою буду робити, з нею буду спати.
Можна в'язати за допомогою, за допомогою ниток, ем, носочки, кофточки, ем, ем, штани ем, та, та іграшки. Я сьогодні в'язав котика. Я спочатку був взяв, ем, зробив лапки, потім я спочатку я був наповнив, потім взяв, зробив лапки і приклеїв, потім я приклеїв очки, потім я приклеїв носик і потім я приклеїв вушка. Для того, щоб в'язати, треба нитка, спиць, гачок, гачок і машинка. А такого котика можна в'язати руками.
Можна в'язати курточку, навіть предмети, і, так, і м'які іграшки, і все. Швейна машинка треба, голка можна, крючком можна в'язати. Ми сьогодні, наприклад, робили такого котика. Ми робили носик, глазки, вушка, лапки і хвостик. Найбільше сподобалось робити вушка, очі і носик.
Можна в'язати з ниток. Різні іграшки та речі. Для цього інструмент треба такі спиці, голки, нитки, гачок і машинка. Я сьогодні робила кота із ниток.
За допомогою ниток можна в'язати м'які іграшки, за допомогою шпичка, голки і ну, нитки. Я поставила туди м'ягенькі і м'ягеньке дещо. І я склеїла очки та носик і вушка.
Я сьогодні в'язала котика за допомогою ниток. Можна в'язати гачком або спицями. Я в'язала із ниток, потім його наповнювала. Мені іграшка дуже сподобалась. Буду нею гратися.
З ниток можна в'язати тапки, як в мене вдома є, таку от кофту. Можна такого навіть кота в'язати. Для цього треба спиці, гачок і машина. І ще потрібна велика моторика рук.
В'язати можна крючком, машинкою, е- голкою. Можна в'язати іграшки, одяг і інтер'єр. Сьогодні я зв'язав ось такого котика. Я його зв'язав гачком.
Сьогодні робила котика. Його можна в'язати з допомогою ниток. Ще можна з нитки в'язати одяг, іграшки, предмети м'які. Мені найбільше сподобалось е, йому наповнювати е, пухом. Я з нею буду лягати спати та гратися.
Можна в'язати різні речі. В'язати можна е, станком, гачками та голкою. Можна в'язати спицями і гачком. Я сьогодні в'язав ось такого котика. Мені найбільше сподобалося приклею- приклеювати йому вушки. Я буду нею гратися.
В'язати з допомогою ниток можна шапки, можна в'язати одяг, можна в'язати іграшки, а ще можна в'язати предмети інтер'єру. Спочатку наповнював е, оцю основу наповнювача, а потім приклеїв хвіст і лапи, а потім очі і ніс.
В'язати можна гачком, спицею і машинкою. А ще можна в'язати просто руками. Такого котика в'яжуть просто руками, тому що тут дуже об'ємна нитка. В'язати можна дуже швидко, тому що великі вузли роблять об'єм. Сьогодні найбільше сподобалося е, наповняти котика. А ще мені іграшка сподобалась, і я буду нею гратися.
В'язати можна іграшки, одяги і предмети інтер'єру. Потрібні нитки і спеціальна машинка. І ще можна в'язати руками. Я сьогодні брав оцю от штучку, наповняв і пухом ось таким. Потім я заматував туди хвіст, приклеював. Потім заматував на зелену спицю ще нитки і зробив хвостик, дві лапки. І... А ці дві лапки у мене вже були. Потім я приклеїв ці два очка, носик і вушка. Найбільше сподобалось клеїти очі і вушка.
Я її робила своїми руками. Я приклеїла детальки. Мені найбільше сподобалось клеїти очі.
Я буду свою іграшкою робити, коли буду лягати спати, буду її обнімати, щоб хороші сни снились.
Е, можна за допомогою ниток в'язати іграшки, светри, одяг та взуття. Я сьогодні робив котика. Мені саме більше сподобалось е, клеїти хвостика. Я буду з нею гратися.
За допомогою ниток можна шити світера, футболки, тапки, носки, мебіль. Можна зв'язати іграшки і можна зв'язати предмети. Сьогодні ми в'язали такого котика. В'язати можна з ниток, з гачками, з спицями і з машинами. Також можна в'язати просто руками. Наповнював іграшку, потім з'єднував всі деталі. Мені більш сподобалось заповнювати іграшку.
Я сьогодні робив такого котика. Можна взяти іграшки, одяг, предмети інтер'єру. Можна в'язати руками, спицями або гачком. Я сьогодні робив такого котика. Я заповнював його, потім приклеїв очі, вуха. Е, Мені найбільше сподобалось його заповнювати.
В'язати можна іграшки, подушки, світери, пліти, тапки. Можна в'язати спицями, гачком або машинами. Можна в'язати навіть руками. От таку іграшку, як в мене сьогодні, в'яжуть руками. За рахунок толстої нитки можна зробити толсті об'ємні узли. І тоді іграшка виходить швидко. Мені сьогодні найбільше сподобалось е, е, ложити туди пух.
В'язати можна раз одяг да взуття. Я робила ось такого котика. Этого котика можна зв'язати руками. Мені найбільше сподобалось приклеїти глазки і носик. Я цю іграшку буду спати.
В'язати можна з допомогою ниток так багато чого. Можна в'язати іграшки, куртки, куртки, е, балаклави. У мене така шапка була минулого року. Я сьогодні робив кота. Ми наповнювали цю штуку, потім приклеїли лапи, потім очі і, но, і, і морду, а потім вуха. Я ще не знаю, що зроблю з цією іграшкою.
Ми сьогодні робили отакого котика. Мені найбільше сподобалось заповнювати його. І, ми, і ще ми спочатку заповнювали, потім е, я поставила хвіст, лапки, а потім вушка, потім очка і носик. Я, я цю іграшку буду робити, я з нею буду спати. В'язати можна з допомогою ниток ток, і можна руками щось в'язати.
За допомогою ниток можна зв'язати котика і можна зв'язати якісь речі, одяг, іграшки і предмети інтер'єру. Я сьогодні робив таку іграшку, прикріпив хвостик, потім зробив лапки, потім зробив носик, глазки і ушки. Мені найбільше сподобалось цей котик, тому що він м'який, гарний.
За допомогою ниток можна в'язати світери, вишиванки та одяг, іграшки та предмети інтер'єру. Зазвичай в'яжуть нитками. Для цього треба гачок, спиця або ш-, або машинка. А можна в'язати просто руками. Я сьогодні робив ось такого котика. Його зв'язати можна просто руками без додаткових інструментів. За рахунок обі-, великої нитки в'яжуться великі вузли. І тоді швидко це можна зробити. Мені котик з-, сподобався тому, що, тому що він особливий і він сірий.
В'яжуть нитками ну, всякі там речі, ниток, коврики, іграшки. Це залежить від нитки, якої товщини від нитки. Тоненька, наприклад, середня. Тим товстіша нитка, тим швидше можна зв'язати. Сьогодні ми зв'язали таку іграшку котика. Робив хвостик, потім лапи і потім м,
Очки, потім носик і потім вже вухо. Сподобалося роб... запихувати шерсть, тому що це дуже класно.
З ниток можна в'язати одяг, іграшки і предмети інтер'єру. Сьогодні я зроби, зробила такого кота. Спочатку ми напхали пух, потім ми робили ножки і ручки, а потім чіпляли глазки і клеїли вушка. Найбільше мені сподобалося запихати туди пух. А найважче було з'єднати, розібратися усіх деталей маленьких. Я ним буду гратися і спати з ним, тому що котик мені сподобався.